Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні продовжую робити вишневе вино. В попередньому відео ви могли бачити усю рецептуру. Пройшов рівно один місяць. За цей період вино інтенсивно бродило. Вже десь приблизно два-три дні вино перестало булькати. Пора знімати кришку з водяним затвором і пробувати, яке ж воно на смак. Вино перестало бродити. Ось подивіться, скільки осаду залишилося на дні банці. Зараз ми будемо його переливати. Вино переливати буду за допомогою ось такого шланга. Буду опускати його в банку, але не на саме дно, щоб не потягнути осаду. Трішки вверх. Десь ось так буду помаленьку опускати і переливати вино. Як перелив вино у бутель, вирішив його скуштувати. Воно получилося смачне, міцне і напівсолодке. Я більше люблю вино солодше. Тому вирішив додати на десятилітрову банку два стакани цукру. Щоб цукор краще розтопився, розігрію його у вині на газі. Після того, як додав в кожну десятилітрову банку по два стакани цукру, перед тим як додавати його розігрів, додаю по жмені дві живих дріжджів, а саме малини. Так вино буде ще краще бродити. Перед тим, як додавати малини, їх не мию, щоб не змити дріжджі. Накриваю кришками з водяним затвором, наливаю туди воду і чекаю, коли вино почне знову бродити. Як вино переброде, знову потрібно буде зіляти його з осаду та залишити у підвалі, щоб настоялося хоча б до шести місяців. Але якщо не терпиться, то можна посмакувати і раніше. А я дякую вам за перегляд. Готуйте та смакуйте разом зі мною. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!